Всім привіт! З вами Cozylina. Перед початком цього відео закликаю всіх підписатись на мої соціальні мережі. Всіх вас чекаю в інстаграмі, телеграмі та на Buy me a Coffee, якщо бажаєте підтримати мій контент. Розвиток українського телебачення почався сімдесят два роки назад, коли в Києві на Хрещатику вперше у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році був показаний фільм «Алітет іде в гори». З того часу все змінюється. Люди починають збиратися в одну компанію, щоб подивитися телевізор. Починаються різні фільми, шоу, люди збираються на всі свята разом. Чи могли вони в той час подумати про те, що вже в дві тисячі двадцять третьому році телевізор це буде щось типу, ну, не дуже важлива частина нашого життя? Я думаю, ні. Адже ніхто не очікував, що всього за сімдесят два роки телебачення з культового зможе стати чимось, ну, не дуже культовим. Як від крутого перспективного Т В, де була вся молодь, вся естрада, всі трендові та передові наративи з молодими, розумними кріейторами перетворився на нафталін та тупі шоу з не найкращим рівнем продакшену. Адже у нас були всі шанси стати культовим Т В. Була ініціатива і бажання. Звісно, ми можемо сказати, що у всьому винен інтернет. Але я маю дещо іншу думку. Люди втомились від трешу на Т В.
В смысле?
Сьогоднішнє відео створене лише з однією ціллю – постаратися дати відповідь на запитання, чому всі українські шоу побудовані на треші та дешевих сварках. Особисто моя відповідь буде звучати протягом усього відео, тому обов'язково дивіться це до кінця, ставте лайк, підписуйтесь, ну і все таке. За стільки років незалежності українці створили чимало дійсно крутих шоу та годного контенту. Звісно, майже всі вони були створені до повальної русифікації на нашому Т В, адже, на мою скромну особисту думку, до приходу Януковича українці ще хоч якось намагалися створити власний крутий продукт, який буде продаватися. Ну а потім сталася русифікація, стався Дом два, і, звісно, однією з причин, чому наше Т В зіпсувалось, я можу назвати Росію. Але це не тема нашого відео, тому давайте дуже швиденько перескочимо з неї. Караоке на Майдані на С Т Б, сніданок з один плюс один на один плюс один. На тому ж каналі цікаве шоу «Табу», підйом на новому каналі, за гроші, де ми поєднували потрібний рівень трешу і легкості формату, а не просто треш. Ну і найбанальніше «Фабрика зірок». Звісно, якщо ви така сама мілка рибка, як і я, і не застали часи, коли всі абсолютно в Україні дивилися шоу, то просто можете запитати у ваших Старших братів чи сестер, повірте, вони його дивились і вони знали всіх-всіх учасників на пам'ять. Про легенду українського Т В Файну Юкрайну і згадувати не будемо. І в той же час в ряд з цими дійсно крутими і легендарними шоу ми ставимо більш пізніші «Битва екстрасенсів», «Вагітна у шістнадцять», «Холостяк» і інший різновид трешу. Абсолютно різна концепція, різні канали, різні учасники, формати, і об'єднує їх всіх між собою лише одне – постійний треш у самому шоу. І здавалось би, ну і що? Для кожного глядача абсолютно різний контент. Комусь треш і незрозумілі сценарні ходи, комусь дійсно класні шоу. Але все поступово починає змінюватись, коли рейтинги у трешу починають рости. І рости з геометричною прогресією. З того часу все дійсно змінюється, адже ми отримуємо купу, купу різних шоу, просто під різними соусами, які написані в одному сценарному плані, які мають однаковий рівень трешу і відрізняються між собою лише, напевно, учасниками.
Спорту по пауерліфтингу.
Ті речі то мрії мої.
Скандали, бійки, розборки між учасниками поза шоу, алкоголь, рання вагітність, страшні злочини під соусом сільських розборок на всяких стосується кожного. І це тільки вершина айсбергу. Якщо заглибитись, наприклад, на якийсь умовний ТЕТ і познаходити всі шоу, які він транслював в свій час, ух, повірте, там страшне. Але ж дивились і дивляться навіть зараз. І повірте, ця проблема розповсюджена не тільки в Україні. Абсолютно весь світ в свій час був залежний від трешових реаліті-шоу, чого вартують тільки Кардашяни, які в Америці займали провідну позицію близько, я не знаю скількох років, ну десяти-п'ятнадцяти точно. А контент там був, ну, явно не з найкращих. Невже люди дійсно потребують цього? Звісно, не тільки я задаюсь цим питанням. Дослідження Стівена Райса та Джеймса Вільца показують нам, що люди, які обирають дивитися трешові Т В-шоу, підкріплюють власне его, відчувають себе краще від перегляду такого сміття. Адже завжди добре, коли у сусіда горить сарай, чи не так? Люди, які спостерігають за умовними історіями, не стосуються кожного, позбуваються від будь-якої внутрішньої моралі під час перегляду. Знаєте, можливо, не дуже коректне порівняння, але фрік-шоу існувало не один рік. І працювало воно точно за таким самим принципом. Люди приходили, дивились, насолоджувались тими, хто по статусу нижче, ніж вони, підкріплювали власне его і розходились по домам. Я думаю, що якби люди не насолоджувались цим, то так довго воно би явно не існувало.
Я вирішила, власне, накласти все це спостереження на українські реалії і зрозуміла, що в принципі у цьому є сенс. Згадайте важкі післясовкові часи, економічні постійні проблеми, бідність населення, постійні мітинги, ну, в кінці кінців війна. Звісно ж, люди просто потребували якоїсь розгрузки, всім потрібно було побачити якусь дозу смішного шоу і просто насолоджуватись тим, що це трапляється не з ними. Ну, дівчата, згадайте, коли ми всі з вами дивилися «Вагітна у шістнадцять», ми кожен раз ловили себе на думці: Господи, слава Богу, це не я. Але ми продовжували це дивитись, тому що це все ще працює за прикладом фрік-шоу. І знаєте, давайте згадаємо початок повномасштабного вторгнення, коли на Т В абсолютно нічого не було, окрім новин. І в цей час з'являється «Пара на мільйон». Абсолютно типове трешове шоу з дебільними сценарними ходами, куди Марк Куцевалов прийшов просто поржати і потягнути приколи з інших учасників. Але наскільки ж воно стало рейтинговим, наскільки ж новий канал просунув цих учасників, які вийшли з шоу просто відомими блогерами. Ну, давайте не будемо згадувати, що вони там рекламують, який контент знімають, але аудиторія у них величезна. І невже ви думаєте, що це через те, що «Пара на мільйон» якесь просто ну неймовірного рівня шоу? Звісно, ні. Просто людям потрібно було в той час розгрузка. І новий канал дуже влучно випустив це шоу всього після декількох місяців початку повномасштабного вторгнення. І ось у підсумку замість крутого розцвітаючого Т В ми отримуємо нафталіновий шлак. Як би там не було, у нас купа-купа однакових шоу з однаковими сценаріями, і через те, що абсолютно не існує ніяких інших шоу, люди починають це сприймати як норму. Адже якщо тобі покладуть в рот декілька разів несмачну кашу, тобі доведеться її їсти, адже іншого у тебе просто немає. Ну і якщо молодь оперативно знайшла вихід з цієї ситуації і знайшла купу крутого контенту на Ютубі та інших інтернет-платформах, то старше покоління все ще їсть ці всі жахливі тупі шоу, і їм здається, що це окей.
Окей.
Ну, і де ж корінь зла у цьому всьому? Ну, звісно, продюсери і режисери розуміють, що в цьому весь сок, і роблять далі те, що приносить гроші. На жаль, від цього часто страждають звичайні люди, які стають жертвами сценаріїв та вмілими маніпуляціями тих, хто працює на Т В. Чого тільки вартує битва екстрасенсів, де роками людей дурили, користувались їхнім справжнім горем і різними маніпуляціями та брехнею висвітлювали ситуацію так, як потрібно це команді битви екстрасенсів. Адже я думаю, кожен з вас розуміє принцип шоу. У людей дійсно стається щось жахливе, якесь горе, і через власну наївність люди звуть екстрасенсів, які начебто повинні допомогти їм у розслідуванні. А потім ці майстри гребуть величезні гроші з цих же людей, За один пустий сеанс, який вам нічого в цьому житті не дасть. Далі все працює дуже просто. Давайте зайдемо з вами в Вікіпедію і знайдемо переможця будь-якого року, наприклад, Хаял Алікперов. За даними, якими я знайшла в інтернеті, він бере від десяти тисяч гривень за один сеанс. Я не знаю, наскільки це правда, я не поглиблювалась у це, але такі цифри існують, і знаєте, я думаю, що це недалеко від правди. Ви колись задумувались про проблемність хоч одного шоу на українському Т В? Ну, звісно, задумувались, ви у мене дуже класна і розумна аудиторія. Давайте візьмемо до прикладу з вами формат ток-шоу. Там брати не перебрати всю проблемність цього формату, але найбільша проблема у тому, що люди, запрошені гості, стають маленькими звірочками у цирку, які оточені незрозумілими експертами. Наталя Холоденко, чия експертність взагалі викликає у мене величезні питання. Спартак Субота, який роками ходив по всім українським ток-шоу, представлявся психотерапевтом, а виявляється, що має, ну, диплом бакалавра психолога максимум, і ніхто не поцікавився питанням, а хто ж ви такий? Ну і, звісно, головний психолог України Дмитро Карпачов, який взагалі не має освіти. Люди без кваліфікації сидять і кажуть те, що кажуть казати сценаристи, витягують з жертв якісь скандали, принижують учасників, завжди звинувачують дівчат у зґвалтуваннях і далі-далі по списку. Тому що на таких шоу нікому не потрібна твоя кваліфікація. Їм всім потрібні лише гроші, емоції, треш та великі-великі рейтинги. А як там люди будуть жити після цих шоу і як взагалі складеться їхнє життя, це взагалі нікого не цікавить. Ви навіть собі уявити не можете, яка кількість цих експертів, які там представлені, це просто шахраї, які після шоу йдуть і збивають з людей гроші. Повірте, там таких, напевно, більше половини. Ох, і я вже мовчу про постійну підтримку стереотипів, бодішеймінгу, просування нафталіну, всяких маленьких людей, русні і так далі. Страждають від Т В не тільки глядачі, але й учасники цих самих шоу. Тільки згадайте, скільки, скільки після всяких холостяків виходять невдоволені дівчата, яким руйнують просто життя тим, що придумують їм абсолютно нереалістичні образи, виставляють людей брехунами, маніпуляторами і так далі, і потім бідні дівчата якось намагаються жити в цих образах. І найсмішніше, що учасники підписують контракти з каналами, і потім вони повинні ходити по всіх інших шоу, хапати свою долю хейту і просто жити в цих образах, адже якщо хочеш бути популярною, будь добра, грай за правилами. Давайте візьмемо до прикладу останній сезон «Холостяка», де як мінімум п'ять учасниць вийшли незадоволені тим, що С Т Б перебрехав, перекрутив їхні слова, виставив зовсім інші елементи шоу, поставив їх В іншій ситуації, і виявляється, що вже Віка плаче через те, що вона йде з шоу, а не через те, що їй шкода учасниць. Розумієте, про що я? Новому поколінню не цікавий весь цей треш. Нове покоління може знайти все це в інтернеті. Нас цікавить, мені здається, більше щирість, якась правдивість на шоу, але люди, які працюють на Т В, чомусь в упор цього не розуміють. Ну, або просто їм вигідніше збивати гроші з того, що вже тримається за це Т В, тобто за аудиторію, якій це цікаво. Хоча з кожним роком її стає все менше і менше. Т В вмирає, і це факт. Це розуміють і злі дяді з Т В, які нещадно останніх десять років намагаються хоч якось вкусити шматочок молодої аудиторії. Виходить, звісно, не дуже. Постійний нафталін, просування русні, незрозумілі взагалі стереотипи, тупі шоу сценарно не продумані, різний трешняк, нещирість, брехня і так далі. Це все руйнує наше Т В. Постійно одні обличчя, одна концепція, один сценарій на всі шоу, і це не змінюється ніяк. Хоча, здавалось би, команда у каналів дійсно молода. Візьмемо, до прикладу, дівчат з Палая, які працюють на С Т Б. Вони прогресивні, вони ліберальні люди, вони знають, які наративи зараз популярні в суспільстві. Але при цьому, чи є хоч одне шоу на С Т Б, де працюють дівчата, ну, адекватне? Ну, мені здається, немає. В чому ж тоді питання? Ну, звісно, в грошах. Люди роблять те, що приносить їм кошти. Злих дядь і тьоть, які тримають канали, їх не цікавить, чого там хоче молодь, їх цікавлять тільки гроші. Звідси і Полякова, і Тіна Кароль в кожному шоу, старі зірки, які не цікаві нам, молоді, але цікаві нашим батькам та бабусям. Тупі шоу та дивні наративи нас стосуються кожного. Вони дивні для нас, не для старшого покоління. Здається, до повномасштабного вторгнення наше Т В застрягло ну років десять назад. Окей, вийшло одне класне шоу, це було «Супермама». Перші два сезони були дійсно цікаві, вони були побудовані на прикольних сценарних ходах, були дійсно цікаві персонажки, вони не були просто неадекватними, вони дійсно розказували щось цікаве, було менше токсичності, менше видуманих ситуацій, і здавалось би, блін, класно, рейтинги у шоу просто неймовірні, вони пробивають дах, весь Ютуб заповнений реакціями на Супермаму. Робіть так і далі, що ж вам не так? І ось виходить п'ятий сезон, уже після повномасштабного вторгнення. І що ми бачимо? Бійки, скандали, незрозумілі взагалі якісь персонажки, які просто руйнують повністю концепцію шоу.
І невже це те, що хоче їсти аудиторія? Ну, як на мене, ні. Особисто я не додивилась взагалі п'ятий сезон, тому що терпіти рівень цього трешу, ну, це вже було неможливо. Така ж історія була, наприклад, із топ-модель по-українськи, коли дійсно перші сезони завойовували реально круту нішу на українському Т В, були реально круті рейтинги, абсолютно вся країна періодично дивилася шоу. І що трапляється? Ми починаємо додавати хлопців, ми починаємо додавати тупі дешеві сценарні ходи з інших шоу і так далі. І це стає дивитись просто нецікаво. Три сезони і шоу закривають. Невже на телебаченні дійсно думають, що аудиторія потребує цього? Адже ці шоу були популярними і без такого рівня трешу у них. Ну, відповідь на це питання я вже вам не дам. Ви можете ділитися, власне, своїми думками в коментарях з цього приводу. Що ж я думаю з приводу розвитку нашого Т В? Ну, поки що прогнози у мене не дуже класні. Поки люди, які там працюють, не задумуються про те, що аудиторії давно вже набрид весь цей треш, нічого не зміниться. Поки на Т В будуть далі пихати різних малоросів, запрошувати нафталінових зірок, поки на Т В будуть працювати такі, як Наталя Масійчук, то про що ми взагалі можемо говорити? Нічого не зміниться. Але, але, але. Я вважаю, що все в наших руках, адже в останній рік, в останні півтора роки наша молодь стає дуже активною, ми включаємося в культурний розвиток, ми протестуємо проти ненормальних міністрів культури, і я вважаю, що якщо ми почнемо просувати правильні наративи на наше Т В, якщо ми почнемо правильно працювати з цим і показувати, що нам не подобається такий розвиток, то ми зможемо щось змінити. В будь-якому випадку я на це дуже і дуже сподіваюсь. В часи, коли активісти знову мають право голосу, коли кожен має право на власну думку та позицію, я впевнена, що у нас ще є шанс. З вами була Cozylina, ставте лайки, коментарі, підписуйтесь на канал, тому що я якраз працюю з цими трешовими Т В-шоу, я в принципі в цьому варюсь. І я знаю, знаєте, трошечки цю кухоньку зсередини. Дякую вам всім за увагу, сподіваюсь, вам сподобалось таке моє маленьке розмовне відео. І до зустрічі! Па-па!